Дорогі брати і сестри, ваша підтримка допомагає поширенню Слова Божого. Будь ласка, підтримайте канал, залиште коментар та ставте вподобайку. Дякую вам. двадцять другий сон Пресвятої Богородиці, як і інші сни Богородиці, є сильним молитовним текстом, який служить духовним щитом від небезпек, зла і негараздів. Він допомагає захищати від ворожих сил, негативної енергії та магічних впливів. Читання двадцять другого сну допомагає духовно очистити душу від гріхів, від негативних впливів, надає силу у боротьбі з гріховними спокусами, а також підтримує у щоденному житті. Сон Богородиці надає спокій та підтримку у складних життєвих ситуаціях. Для тих, хто переживає сильні тривоги, страждання, хвороби, ця молитва може стати джерелом розради і надії. Через цей сон віряни звертаються до Пресвятої Богородиці з проханнями про допомогу. Давайте і ми помолимось разом. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай буде мені так, Мати Пресвята Богородиця. Ти в горах спала, ночувала, наснився сон, страшний і моторошний, що Ісус на три дерева розп'ятили, купоросом напували, терновий вінок на голову клали. І цей сон я несу Христові на престол. Тут йшов Ісус Христос через три дев'ять земель, нес життєдайний хрест. Ісус Христос, врятуй і збережи, благослови мене своїм хрестом. Матінко, Пресвята Богородиця, прикрий мене своїм покривалом. Визволи мене, раба Божого, ваше ім'я, від усіх негод, від напастей і хвороб, від змія повзучого, від звіра, що біжить, від грози, посухи, повені, від усіх ворогів, видимих і невидимих, від суми, від в'язниці, судів.
Тут йшов Миколай Чудотворець, ніс рятівний уклін, щоб врятувати мене, раба Божого, ваше ім'я, від усіх негод, напастей і хвороб, від змія повзучого, від звіра, що біжить, від грози, від посухи, від повені, від усіх ворогів, видимих і невидимих, від суми, від в'язниці, від судів. Ісус Христос, Матінко Пресвята Богородиця, Миколай Чудотворець, прошу вас. Тут промовляємо своє прохання своїми ж словами. Амінь, амінь, амінь.